Це десяте квітня, працює Медіацентр України «Ukrinform». Мене звати Василь Самохвалов. З нами на зв'язку Микита Потураєв, голова Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, з яким будемо говорити про Києво-Печерську лавру і не лише. Пане Микито, добрий день.
Доброго дня, пане Василю. Радий бачити.
Навзаєм. Пане Миките, Києво-Печерська лавра. Чим, коли і як це закінчиться?
Це, я переконаний, закінчиться перемогою українського суспільства і української держави. Коли це закінчиться? Це закінчиться тоді, коли це буде, ну, скажімо, відповідати законному процесу, значить, повернення лаври у повноцінну власність держави, та, і, значить, припинення дії вже тих угод про користування, які були вже визнані незаконними. Значить, час зараз зафіксувати важко, тому що справа вона також знаходиться в суді. Я переконаний, що правота на боці держави. Я переконаний, що судове рішення буде на користь держави і українського народу. Тим не менше, да, я ще хочу наголосити на тому, що держава, вчиняючи ті дії, які були розпочаті і приймаючи рішення про розривання угод, була абсолютно в своєму праві. І, в принципі, Значить, для того, щоб в цій історії поставити крапку, судове рішення ну, не так аж потрібно. Але з точки зору європейської правової практики, дійсно непогано нам було би також мати судове рішення, так що нічого в цьому поганого немає, що зараз треба обстоювати правоту держави в суді. Так, це трохи, я би сказав так, навіть не затримує, а трохи уповільнює процес, але наявність такого судового рішення, вона, я переконаний, в майбутньому теж зіграє корисну позитивну роль.
Дуже добре, що ви сказали про судове рішення про Європу. Буде два уточнюючі питання. Перше питання. Сьогодні, якщо не помиляюсь, Рівненська область, влада Рівненської області проголосувала про заборону Української православної церкви, яку у нас називають Московським патріархатом, на своїй території. Тому питання таке, а яке, на вашу думку, взагалі майбутнє цієї церкви в Україні? Це питання номер один. І питання номер два, воно пов'язане. А як на це будуть дивитися європейці і весь світ? Адже свобода віросповідання для них є однією з найбільших цінностей або однією з важливих цінностей.
Ну, це базова, це базова свобода, свобода совісті, вона зафіксована у Всесвітній декларації прав людини. Якщо я не помиляюся, ще тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, ну, фактично ж на, на, на фундаменті цієї декларації писалися свого часу Гельсінські угоди. Ну, тобто це дійсно, ви праві абсолютно, це одна з фундаментальних свобод людини, яка має визнаватися всіми країнами, і в цьому сенсі Україна нічого не порушує, бо ми не ведемо боротьбу з релігією, ми не ведемо боротьбу з віруючими, тобто це взагалі не є предметом жодного з законопроєктів, які зареєстровані зараз в Верховній Раді. А що Україна робить? Україна робить тільки єдине. Україна цими законопроектами фіксує, що релігійні організації, які знаходяться на території держави агресора і окупанта, які фактично зрощені з правлячою в так званій Російській Федерації диктатурою, вони не можуть мати жодних стосунків з українськими релігійними організаціями. Якщо точніше сказати, українські релігійні організації не мають права мати жодних стосунків з релігійними організаціями значить, які походять, походять з держави-агресора, тим більше якимось чином підпорядковуватись таким, значить, релігійним організаціям. Я особисто вважаю, що оптимально нам прийняти і вже пришвидшити врешті процес прийняття законопроекту, який був розроблений саме Кабінетом міністрів. Чому? Тому що там йдеться про всі релігійні організації, а не якусь конкретну. І це важливо, тому що я вже казав публічно, в так званій Російській Федерації з глузду з'їхали там всі. Я, якщо ну, брати значить, на рівні релігійних організацій, і там за війну, за геноцид українців виступає не тільки так звана російська, так звана православна, так звана церква. Я навмисно тричі це повторив, бо на, на, на погляд будь-якої людини це якась людоненависницька, людожерська секта, збочена абсолютно, яка жодного відношення до православ'я або там до церкви не має. Але так само це стосується мусульманських організацій, так само це стосується і буддістів, що було для мене дивно, але факти кричущі, що там відбувається на території так званої Росії. І, і, і навіть там, ну, таких екзотичних вже течій, як шаманізм, ну, наприклад, та, значить, який теж підтримує війну, підтримує геноцид українців, підтримує диктатуру Путіна і так далі. Тому е, я вважаю, що це спільне е, бажання і воля українського народу і української держави е, виставити таку вимогу в законодавчому е, полі, щоб українські релігійні організації просто не мали жодних зв'язків з е, цими збочинцями, які прикриваються е, значить, е, світовими релігіями. Е, ось про що йдеться. Я вважаю, що е, ці закони вже мають потрапити, значить, до зали Верховної Ради. Я на цьому наполягаю. Я вважаю, що зволікання з розглядом цих законів тільки веде до загострення суспільно-політичної ситуації в країні. Я вважаю, що Верховна Рада має, значить, ну, взяти, зібратися там з силою, з мужністю і, і прийняти відповідне рішення. То я вважаю, що тут не має бути жодних політичних там конкуренцій чи щось таке. І я дуже закликаю через колег-медійників значить, підтримати такі вимоги до Верховної Ради, звернутися також до суспільства, не лише громадянського, не лише, ну, активної частини суспільства, до всього суспільства, щоб суспільство теж е, значить, певний тиск е, значить, організувало на депутатів Верховної Ради. Бо я вважаю, що час для прийняття такого закону прийшов. Ну, я знову-таки наголошую, я вважаю, що це має бути урядовий законопроект, який був розроблений на виконання рішення Р Н Б О і указу президента. До речі, е, значить, і щоб е, хоча б після Великодня Верховна Рада, е, значить, цей законопроект розглянула в першому читанні, там є що допрацювати до другого, але щоб у України з'явився і такий закон, який, до речі, дасть, надасть можливість українській державі, ну і будь-кому, громадянину, політику, дипломату, абсолютно спокійно і переконливо і аргументовано е, спілкуватися з нашими західними друзями-партнерами, е, навіть тими, хто там ставить, може, не дуже іноді для нас зрозумілі і тому не дуже приємні запитання, і казати, що, друзі, це не про релігію, це не про віру, це не про свободу віросповідання, це виключно, виключно про стосунки з значить, організаціями, які є фактично інструментами путінської диктатури. Ось про що це. А віросповідання ми жодним чином не зачіпляємо.
Ну, от, власне, я хотів доточнити, оскільки ви є людиною також інтегрованою в парламентську дипломатію, як ось цю нашу позицію, як цю нашу точку зору сприймають наші європейські колеги?
Ну, під час, от, наприклад, останньої зимової сесії Парламентської асамблеї О Б С Є, яку ми бойкотували, але ми проводили, так би мовити, паралельно, фактично свою українську, мали, значить, більше тридцяти зустрічей з делегаціями різних країн-членів О Б С Є. Там ці питання піднімалися. Ми пояснювали, що у нас готові тексти, законопроекти, ми пояснювали позицію України, що це не про віру, не про свободу віросповідання. Воно нормально сприймалося. Зараз, на жаль, ситуація трохи для нас ускладнюється, тому що ми бачимо, що суспільство, яке має обґрунтовані претензії, значить, іноді, на жаль, виникають конфлікти, пов'язані з вимогами громад про перехід, значить, є храмів, які вони фактично там і будували, і, значить, і вони на їхній території, про перехід з однієї церкви в іншу, і виникають, на жаль, конфлікти, і гострі конфлікти, ми це з вами бачили. І тому ці питання знову піднімаються, значить, в, ну, в колі демократичних країн. І саме тому я наголошую, що дуже потрібний цей е, закон, от дуже потрібно приймати, щоб е, і е, переходи з однієї церкви в іншу відбувалися в е, абсолютно законний спосіб і спокійний, цивілізований, і демократичний. Е, щоб закон у нас був, до якого ми могли би апелювати. І втретє, втретє, дуже важливо, що прийняття такого закону, воно, звичайно, я сподіваюся, пришвидшить об'єднання конструктивної, а там багато, багато, якщо ми вже кажемо про У П Ц, там багато абсолютно проукраїнськи налаштованих, патріотично налаштованих, їх більше, ніж колаборантів. Я переконаний в цьому. Я не можу зараз, можливо, оперувати конкретними цифрами, але я, ну, знаю багато приходів, багато священників. Це не ієрархи, не ієрархи, це рядові священники, які відспівують українських воїнів, які в нормальних стосунках з колегами з П Ц У, які е, для себе розглядають е, можливість об'єднання з П Ц У. Це не такий простий, це вже канонічне право, це не такий, можливо, для них простий процес, але вони до цього спокійно ставляться і, і теж вірять, що буде такий день, коли у нас постане повністю єдина помісна автокефальна православна церква. І ці процеси, їх треба, звичайно, підтримувати. І е, прийняття такого закону, вони, е, воно ці процеси теж з свого боку підстимулює.
Якщо я не помиляюсь, в Open Data Bot зареєстровано вісім з половиною тисяч приходів У П Ц. На вашу думку, до кінця року наскільки може скоротитися це число?
Е, тут е, дуже і важко е, сказати, е, значить, е, і, і я би сказав так, це навіть трохи небезпечно для цього процесу об'єднавчого, який е, хоч і повільно, але рухається. Я можу так вам сказати, за моїми даними, от ви пам'ятаєте, можливо, колеги, можливо, пам'ятають, що коли почалося масштабне вторгнення, коли почалася війна на знищення українського народу і держави, то одразу, значить, був такий дуже потужний, навіть можна сказати, радикальний виступ групи священства з У П Ц, яке вимагало від своїх ієрархів, від свого керівництва розриву повного, значить, зв'язків з Москвою, остаточного, конкретного, які вимагали засудження однозначного і Путіна, і церкви, так званої Російської православної, і так далі. І це була на початку група чотириста, потім це стала група шістсот, потім вісімсот. Зараз, за моїми даними, це група там, можна сказати, тисяча плюс. І це відбулося протягом, ну, так скажімо, року. Ось можемо по цій динаміці з вами, в принципі, так, щось моделювати. Я не хотів би, я в цих питаннях е, Намагаюся бути максимально обережним, не хотів би створювати якісь завищені очікування, але я ж кажу, що процес цей, він е, має потенціал, він вже йде. Е, я сподіваюся, що е, такі зважені, але е, послідовні кроки з боку як е, суспільства, так і держави на підтримку цього процесу. Цей процес будуть надалі тільки прискорювати. Так що, е, ну, сподіваюся, що от, е, ми побачимо з вами і е, більш, ну, більш багатообіцяючі і позитивні цифри е, ну, протягом там найближчого півроку.
Так само сподіваємося. Дякую дуже. З нами був Микита Потураєв, голова Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної політики та інформаційної політики, з яким ми говорили про таку делікатну тему, як релігія та її ситуація станом на сьогодні в Україні. Побачимось.